Це відбувається таке певне протистояння між, в Грузії це зараз відбувається, між Росією, яка представляє, власне, ці агресивну політику і авторитарні режими, і демократичним, цивілізованим європейським світом. Якщо цей, власне, світ хоче, щоб і цінності, які він сповідує, поширилися також і на Грузію, і на тих людей, які борються за свою свободу і незалежність і своє майбутнє, то абсолютно політика Європи, європейських країн мала би бути більш активною, тому що Росія там активно діє в Грузії, діє через уряд, який фінансується чи підтримується Іванішвілі, і абсолютно зрозуміло, що це є боротьба Росії за сфери впливу, за Грузію. Але якщо ми хочемо, щоб європейські цінності поширювалися в тому числі і на Кавказ, і на Грузію, і цього хочуть також і грузини самі, то треба їх абсолютно підтримати. І це можна здійснити і більшим тиском на теперішній грузинський уряд з боку Європейського Союзу. Ви пам'ятаєте, напевно, самі заяви, які були також і в 13-14 році великого занепокоєння, більшого занепокоєння, ще більшого занепокоєння, вони нічого не дають. Потрібні дії. І ми вже побачили, що якщо не буде цих дій, то тоді Росія вдасться і може вдастися також навіть і до агресії, і військової агресії. Тому ми маємо бути більш проактивними, і Європа має бути більш проактивною, щоб знову не створювати конфлікту, в тому числі і на Кавказі.
Позиція Українського міністерства закордонних справ щодо протестів, я пропоную теж її обговорити, тому що там пролунав заклик не лякати грузинів, громадян Грузії так званим українським сценарієм. Мовляв, це може бути таким, знаєте, інструментом для того, аби стримати ось ці протести. Скажу вам щиро, у мене є великі сумніви, що уряд в Тбілісі наразі дослухається до того, про що говорить український МЗС. Але разом з тим, те, яким чином ситуація може надалі розвиватися, і поведінка Росії, це те, про що ми вже так згадували коротко, та чи можна її передбачувати, і чи дійсно не можна виключити того варіанту, коли в разі, якщо росіяни не зможуть втримати ситуацію в Грузії політично, так як вони пробували це зробити в Україні через свої проксі-сили, ОПЗЖ і решта, ну то в такому разі їм не залишиться іншого варіанту, але питання, чи залишиться у них на це ресурс, окрім як діяти в спосіб військовий.
Ну, <clears throat> вони вже це раз показали, що вони можуть військово діяти. Це було в 2008 році. І я не виключаю, що Росія може застосувати також і військовий варіант вторгнення ще більшого в Грузію. Але я переконаний в тому, що грузини готові протистояти російській агресії. Вони ж не готові змиритися з окупацією Абхазії і Осетії, Південної Осетії і Абхазії. І я думаю, що вони це не визнають, і світ не визнає цього, але їм нема чого боятися, тому що Росія вже показала, що вона може. Тому, щоб протиставитися Росії, треба бути готовим до будь-якого сценарію, до будь-якого варіанту <coughs> розвитку подій. Але нема чого цього боятися. Очевидно, уряд теперішній, боячись Росії, власне, і використовує цей аргумент. Бачите, може статися таке, як в Україні. Але в 2008 році Грузія нічого не робила, і Росія на неї напала і забрала територію. То що тоді? Зараз зовсім повністю боятися, бо Росія буде диктувати свої умови. Ми не можемо погодитися на такий диктат і на таку агресивну політику. Я думаю, що, будучи, напевно, ви праві, грузинський уряд навряд чи буде дослуховуватися до заяв чи рекомендацій Міністерства закордонних справ України. Тим не менше, це треба такі заяви робити і треба усвідомлювати, власне, тих демократично настроєних грузин, що все може бути, але нічого не варто боятися, якщо ми говоримо про свободу, незалежність і вільний вибір.